Про ситуацію нині говоритимемо на південному напрямку фронту з нашою наступною ранковою гостею Наталя Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного центру прес-центру Сил оборони Півдня України, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з гарного. На ранок маємо низку гарних новин у соцмережах. Повідомляють про вибухи в районах російських баз на території окупованих міст, фіксують пожежі. Можна припустити, що вибухають боєприпаси росіян? І от що вам про це відомо, зокрема і про Антонівський міст?
Відомо те, що відпрацьовано той самий вогневий контроль, який ми тримали вже кілька діб на цьому напрямку, і він має свої результати, він має влучення достатньо поважні, як по Антонівському, так і по Каховському мосту. Також є знищення кількох баз збереження боєприпасів, і ми уточнюємо результати, які саме з них наші, оскільки ми розуміємо, що і рух спротиву на окупованих територіях досить потужний.
Так, і от знаєте, от ці чергові смерті колаборантів, підриви на складах, от відчувається рука українських партизанів. Наскільки тилову міць ворога це підриває? Яку реакцію бачите?
Це досить суттєво впливає на стан морально-психологічний стан війська ворожого і досить суттєво впливає на його боєздатність, оскільки відсутність боєкомплекта, відсутність техніки, яку вони нібито щойно завозять, а вона знов зникає, відсутність і відмінусування так зване особового складу, якого і так не дуже багато, і те, що вони підтягують туди сили і формують ударні угруповання, ми спостерігаємо, але їм доводиться цими резервами, які вони нібито мали для потужних дій в майбутньому, цими резервами доводиться латати дірки, які ми досить обережно робимо в їх вже не таких струнких рядах.
Якщо ми говоримо про зрадників, знаєте, був такий період, що вони почали, так би мовити, в лапках передумали, почали тікати з тих посад, які їм там роздавали, да, за продаж своєї країни, за зраду своїх жителів. А нині бачите от якісь там теж зрушення?
Досить показовим є те, що вони обережно, але впевнено рухаються в заданому напрямку, як то кажуть, рухаються в бік тимчасово окупованого Криму, намагаючись укритися там, вивозять свої родини, намагаються якось скоротити свій термін перебування на посаді, яку нібито щойно отримали, через стан здоров'я або вишукуючи будь-які інші хитрощі для того, щоб розірвати ці зв'язки і просто вшитися звідти.
Росіяни перекидують частково свої підрозділи, підсилюючи своє угрупування на півдні, а готуються до атак, чи навпаки вони перелякані тим, що Збройні сили України потрохи йдуть вперед на Херсонщині? Як це можна пояснити? Який рух там ви помічаєте?
Я думаю, що це якраз такий коктейль почуттів, який вони собі зараз можуть дозволити з задоволень. Це дійсно розуміння, що рух нашого війська буде досить переконливим і може бути для них досить загрозливим. І те, що їм все одно доведеться йти в наступ і доведеться доводити свої потужності, свою силу, тому що від них цього вимагає їх керівництво. Але у них дуже підірваний морально-психологічний стан, і як з цього такого гливкого пластилину вони намагаються зліпити потужну армію, подивимося.
Якщо ми говоримо про стягування сил, зокрема озброєння, що вони підтягують в основному?
В основному вони підтягують те саме, що й було, тобто чого позбавились, те намагаються відновити. Радикально нового озброєння не помічено, але ми розуміємо, що це все одно достатньо потужна сила, тому ми не розслабляємось, ми готові до того, що ворог буде битися, і ми теж.
Загроза висадки десанту російського, чи існує вона донині?
Гіпотетично вона нікуди не зникала після того, як вона була проголошена майже з самого початку повномасштабного вторгнення. Тримання на віддаленні великих десантних кораблів, в принципі, характеризують те, що військо є і воно може бути застосованим. Але наявність нашого озброєння, наші дії відносно всіх тих операцій, які були проведені від узбережжя до розгортання в самому морі Чорному, я маю на увазі операцію по острову Зміїному, по знищенню кораблів, вони досить переконливо кажуть, що краще не треба. І я думаю, що поки що в них вистачає хоч десь здорового глузду для того, щоб цього не робити. Але узбережжя захищено, сили оборони готові до розвитку подій навіть за таким божевільним сценарієм.
Щодо здорового глузду, то дуже сумнівно. У чергове жителів окупованих територій та тих, хто живе в зоні постійних бойових дій, закликають виїжджати у більш безпечні регіони. От наскільки люди саме на південному напрямку мають таку можливість? Чи дають їм росіяни можливість виїхати?
Нами фіксуються факти навіть такі, що вони на окупованих територіях здійснюють подворовий, побудинковий обхід і лякають місцевих жителів тим, що Збройні сили України <clears throat> налаштовані знищувати вас. Ви чекаєте вивільнення, не буде. Вас налаштовані знищувати. Вони розповідають про те, що для того, щоб нам звільнити окуповані території, доведеться гатити по мирним жителям, по населеним пунктам і буквально стирати їх з землі. Але дуже вдячні нашим громадянам, що вони навпаки, вони знаходять спосіб переконати, передати нам цю інформацію і навіть вступають в дискусії з цими окупантами і переконують їх в тому, що Збройні сили України не б'ють по мирним жителям. Те, що їм є куди евакуюватися і шляхи для цієї евакуації, ми завжди говоримо, нагадуємо про це, але у кожного в житті своя історія, тому кожен приймає рішення для себе, і ми поважаємо ці рішення з огляду на те, що які обставини має людина, якщо це важка хвороба, інвалідність, ще якісь причини, які не дають можливості евакуюватися, то ми просто просимо знайти спосіб облаштувати укриття, в якому вони зможуть перечекати такий важкий період. А якщо є все ж таки можливість, то евакуюватися.
І от давайте тепер поговоримо про Миколаїв, тому що і сьогодні зранку знову місто, яке, як і Харків, під постійними ударами. Яка там нині ситуація? Які результати чергового обстрілу?
Так, знов був обстріляний Миколаїв і Березнегуватська громада Миколаївщини. Це знов були реактивні системи залпового вогню «Смерч». Це знов віялове таке гатіння без особливого прицілу, просто морально-психологічний і вогневий одночасно тиск на тих, хто вважається незламними, хто доводить своїм життям, своєю поведінкою, що вони є дійсна фортеця, яка на дорозі на південному напрямку виникла у ворога. І наразі просто є повідомлення про незначні руйнування, які спричинили такий обстріл. На щастя, постраждалих нема.
Це головне. Я вам дякую за сьогоднішню ранкову розмову. Сподіваюсь на нові зустрічі і гарного дня. Це була Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного центру прес-центру Сил оборони Півдня України.
Так. Все добре.